Наша лекція буде присвячена алгоритмам членства для контекстно вільних граматик. Хвильку, я розшарю. Щось дуже повільно воно все робить. Це дуже коротенька лекція буде на декілька хвилин. Потім ми будемо говорити про іншу тематику. Ну, що ми починаємо. У попередніх лекціях ми стверджуємо без будь-яких уточнень, що існують алгоритми членства та аналізу для контекстно вільних граматик, які потребують приблизно довжина слова в третій степені кроків для аналізу цього слова. Тепер ми можемо випроводити це твердження. Алгоритм, який ми тут опишемо, називається CYK алгоритмом. На честь його творців, які придумали, це Джон Коке, Янгер і японський математик Асамі. Алгоритм працює лише якщо граматика в нормальній мові Хомського і успішно розвиває одну проблему чи розвиває одну задачу на послідовність менших у наступний спосіб. Припустимо, що ми маємо граматику G у нормальній формі Хомського та слово W, яке записано літерами А1, А2 і так далі. Визначимо підслова W і J, які це будуть слова там з літер А, І і так далі, А, J, і підмножину в множині змінних V велике. Так? Наступним чином V і J це є такі змінні, що переводяться так в слово W і J, який є перехід, узагальнений перехід в слово W і J. Очевидно, що слово W і J належить мові, яка розпізнається граматикою G, тоді і тільки тоді, коли змінна S, початкова змінна S, належить множині V1N, так? Тобто насправді переходить від літери А1 до АН, так? Щоб обчислити змінну чи множину V і J, зауважимо, що змінна А належить множині V і І тоді і тільки тоді, коли граматика G містить правило виводу А велике виводить А і Т, символи А і Т. Отже, множина V і І, множину V і І можна обчислити для всіх І від одиниці до n шляхом перевірки слова W і правил виводу граматики.
Щоб продовжити, зауважимо, що для J більше за І змінна А виводить слово W і J тоді і тільки тоді, коли існує правило виводу А велике виводить B велике С з розширеним виводом B виводить слово W і K, і С виводить слово WK плюс 1 J для деякого K, яке є більше рівня І і менше строго за J. Іншими словами, V і J, так, це є множина, яка складається з таких всіх виведень чи виводів А виводить БЦ, так, з Б, з множини В великого і К, і С з множини великого К плюс 1 J, об'єднавши по всіх К і від одиниці до J мінус 1. Перевірка індексів у цій формулі 1, так, доводить, що цю формулу можна використовувати для обчислення всіх множин V і J, якщо ми будемо діяти в такій послідовності. Перше. Обчислення V11, V22 і так далі VMN. Після того ми обчислюємо V12, V23 і так далі Vn-1n. Ну і після того ми обчислюємо V13, V24 і так далі Vn-2n, ну і так далі. Приклад. Визначте, чи слово W, яке має значення ААА, тобто що АА, БББ, у мові, породженій граматикою, що S велике виводить А велике, Б велике, А велике виводить Б велике, Б велике або А, і А велике виводить А маленьке. Б велике виводить А велике, Б велике і Б велике виводить Б маленьке. Спочатку зауважимо, що слово W11, так, це є А, а тому V11 це множина усіх змінних, які безпосередньо виводять символ А. Тобто V11 це насправді є змінна А велика. Оскільки V22 це є А, то ми маємо також, що V велике 2,2 це множина одного елемента, яка складається зі змінної А. Ну і аналогічно ми отримаємо, що V11 це є А, V22 є А, V33 є Б, так, V44B, V55B велике, так? Тепер ми використовуємо рівність 1, яку ми перед тим записали, щоб отримати V12. І V12, так, це що в нас є такі змінні, що виводять слово B велике С, так, що B велике належить V11, а C велике належить V22.
Оскільки V11 складається з одної змінної А і V22 так само складається з одної змінної А, то множина складається з усіх змінних, які зустрічаються з лівого боку правила виводу, правою стороною якого є АА. Оскільки їх немає, то множина V1, 2 порожня. Далі, V2, 3. Це такі змінні А, що А виводить B велике С, так, велике, B велике належить множині V велике 2, 2, і С велике належить множині V велике 3, 3. Так? А тому необхідною правою частиною є слово А велике Б велике. І ми маємо, що V2, 3 множина складається з S великого і B великого. Ну і прості обчислення в цьому випадку дають нам наступне, що V1, 2 – це порожня множина, V2, 3 – це є двохелементна множина, яка складається з початкової змінної S велике та змінної B. V3, 4 одноелементна множина, яка складається з змінної А велике, так само V4, 5 з А велике. V1, 3, так само як V2, 3 складається з початкової змінної S та B великої змінної, так, B велике. V2, 4 складається з великої змінної А велике, так? V3, 5 складається з початкової змінної S та змінної B велике, V1, 4 змінної А велике, V2, 5 так само як V3, 5 складається з початкової змінної S та з B великої, і V1, 5 так само як V2, 2, 5 складається з початкової змінної S велике та змінної B велике. Так що ми маємо, що слово наше W належить мові, яка оперується граматикою G. CYK алгоритм, як описано тут, визначає належність до будь-якої мови, створеної граматикою в нормальній мові формі Хомського. З деякими доповненнями для відстеження того, як елементи V велике і J виводяться, його можна перетворити на метод аналізу. Щоб побачити, що CYK алгоритм належності вимагає О великий від n куб кроків, зауважимо, що потрібно обчислити рівно n помножити на n плюс 1 на 2 множин V і J. Кожна множина містить у собі оцінку щонайбільше з n елементів рівності 1. Так? З чого випливає те, що тут у нас є n квадрат, так, О великий від n квадрату, n членів помнож, так, то виходить, що CYK алгоритм вимагає О велике від n куб кроків. Ну що ж, дякую за вашу увагу. Прошу, які будуть питання?
Раз питань нема, ми коротенько зупинимо цю лекцію.